Молоді, спортивні та амбітні. Так, це саме про них, про учасників наймасштабніших спортивних змагань серед школярів Харкова. Настільний теніс, шахи, боулінг, армреслінг та кіберспорт. Цього року для участі у проєкті зареєструвалося 416 команд 78 загальноосвітніх навчальних закладів Незламного. Спортивні шкільні ліги об'єднали учнів всіх дев'яти районів міста Героя у боротьбі за спортивну першість, командний дух та честь свого навчального закладу. Захід став святом спорту як для учасників, так і для вболівальників.
Це були дуже цікаві змагання, вони достатньо принесли мені досвіду. Мені чесно сподобалося, та й моїй команді теж. Було достатньо складно, тому що багато було учасників. Ці змагання мені дали спілкування з однолітками, та я побачив свої плюси та мінуси. Я зрозумів, над чим мені потрібно працювати, та я думаю, що я зможу прийняти участь в наступному році або зайняти навіть перше місце.
Я та моя команда брали участь у змаганнях з шахів серед учнів 10-11 класів. Наша команда зайняла друге місце, і це було дуже весело. Ну, насправді було дуже і складно в якихось моментах, але і переживали всі, але в нас була така класна команда і підтримка, то було так дуже добре. Мені шахи дуже подобаються. Я почала займатися, ну, загалом я грала в них завжди, але саме почала займатися, напевно, з 6 класу десь. Я потім в клуб почала ходити, і ось так десь, напевно, років 4 я вже займаюся шахами, а потім буду мати надію на те, що професійно буду займатися ними.
Ми змагалися з командою в армреслінгу, нам дуже насправді сподобалося. Ми зайняли третє місце, особисто я перше, і мої там колеги, які зі мною виступали, теж займали призові місця. Я з самого дитинства займаюся такими силовими достатньо видами спорту. Це був і армреслінг, це був і бокс, і боротьба, саме дзюдо, самбо і подібне. Тому для мене це не було якимось таким викликом. А насправді такі змагання в наш час покажуть, що Харків дійсно незламний. Вони допомагають нам, як молоді, розвиватися, вони допомагають нам якось свої сили повністю так згуртовувати в собі і розвивати навички, необхідні нам у подальшому житті, у майбутньому.
Третій рік поспіль за ініціативи Харківського міського голови в місті Харкові проводяться Харківські спортивні шкільні ліги.
В цьому році Харківські шкільні ліги проводились з п'яти видів спорту. Проводились вони 3 місяці. В Харківських шкільних лігах прийняло участь понад 1500 школярів. У нас є переможці та призери в кожному виді спорту. Ну, що хочу сказати, для нас кожна дитина – це переможець, тому що наші діти найхоробріші, найнезламніші. І ми будемо працювати далі, щоб розвивати спорт в місті Харкові.
Незважаючи на постійні обстріли, ви у Харкові, ви вчитесь, ви перемагаєте, ви справжні харків'яни. І, звісно, ви майбутнє. Майбутнє нашого міста, славетного міста, міста Героя Харкова. Ви майбутнє України. Мене дуже багато питають, навіщо ми будуємо підземну школу. Ми будуємо ці підземні школи для того, щоб навчались наші діти. Ви навчались. І гармонійний розвиток людини неможливий без навчання. Як і неможливий без спорту, як і неможливий без емоцій, які тільки що ми бачили. І це насправді круто. Я радий вітати всіх вас, радий бачити всіх вас. І дуже хочу, щоб наступного року ми зібралися вже, коли не буде війни, коли настане справедливий мир і зовсім по-іншому будете і змагатися, і навчатися, але головне, що ми обов'язково переможемо і настане мир.